Привіт, я Ольга Мазенкова, режисер телебачення. І якщо тобі відгукнулася режисура, і ти от думаєш, поступати на режисера чи не поступати, ти добре подумай, чи тобі це дійсно потрібно, тому що це професія, яка потребує повного занурення. Режисером треба відчувати, любити, хотіти, тому що це професія, яка вбирає в собі все. Ти мусиш знати, що таке і операторська, і звукорежисерська, і продюсерська, і журналістська, і акторська, і взагалі вся організаційна справа. Якщо ти відчуєш, що ти можеш бути таким багатозадачним, тоді це твоє. Люби цю професію всім своїм серцем. І вчися, тому що без інструментів ніхто тебе на роботу не візьме. Все, тобі успіху.
Дякую.
<laughs>